Днями у Полтаві по вулиці Вавілова комунальники демонтували занедбаний хлібний кіоск. Так, інспекція по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста вирішила покарати підприємця, який відмовляється нести відповідальність за свою власність.
На сьогоднішній день даний кіоск е, знаходиться без будь-яких документів. Е, Власнику надавались неодноразово е, приписи на демонтаж даного кіоска. Власник ніяк не відреагував. Прийнято рішення про демонтаж даного кіоску.
Представники інспекції спільно з шедівцями оперативно погрузили конструкцію на евакуатор і вже через якихось півгодини від останнього не залишилося нічого, крім голого клаптику землі. Кажуть, така ж участь чекає і на всіх інших правопорушників.
На сьогоднішній день на розгляд комісії подані документи, так що всі кіоски, які на території міста Полтави знаходяться без документів, будуть демонтовані. Прийнято рішення, що першочергово демонтувати ті кіоски, які не торгують, але будуть демонтовані і ті, які зараз торгують, але без відповідних документів.
У разі, якщо власник захоче повернути собі джерело прибутку, йому необхідно буде звернутися до комунального підприємства «Шляхово-експлуатаційна дільниця».
Він передається в ШЕД на зберігання. Якщо власник даного кіоску звернеться, то виплати відшкодує ну, розходи на його демонтаж, кіоск йому буде повернутий. Якщо він на протязі півроку не звернеться, то кіоск буде проданий.
За словами Руслана Редька, начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, якщо власник вчасно звернеться з повним пакетом документів, від крайніх заходів можна буде вберегтися. Якщо ж ні, доведеться сплачувати ще й витрати за демонтаж.